Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру загальною площею сімдесят сім з половиною квадратних метрів, яка локалізується у місті Ужгород, житловий комплекс «Квадрат». Знаходиться вона на четвертому поверсі, має номер чотириста одинадцять. В квартирі вже закуплено деякі матеріали та розроблено дизайн-проект. Квартира складається з просторої кухні-студії, двох кімнат, гостьового санвузла та основного господарського санвузла, так би сказати. Під час відео я буду вам паралельно показувати дизайн-проект. І так ми з вами знаходимося навпроти кухонної зони. В загальному кухню-студію розділено на чотири зони, а саме вхідну зону. Ось. Далі буде у нас зона, е, обідня та зона відпочинку. Ну і звісно ж, далі ми з вами розглянемо, е, житлову зону, е, з кімнатами та основним санвузлом. І так, вхідна зона буде у нас вміщувати шафу, е, закриту та відкриту і, е, скляний кут. Для того, аби ви могли, е, розмістити там всякі свої дизайнерські штучки. Далі. Маємо з вами прямо по курсу два панорамних вікна. Тут буде розміщуватись обідня зона. Ось так. За обідньою зоною буде розміщуватися відпочинкова зона або ті ві-зона. На цій стіні буде у вас телевізор. Ось так це все буде виглядати, якщо стати в ось цьому куті. Також, е, передбачено острівець, як ви бачите на проєкті. Зараз я вам його покажу. Ось так буде виглядати острівець. Він навіть намальований. Закуплено наступні матеріали. Це ламінат на всю квартиру та плитку. Ось так виглядатиме поєднання ламінату та плитки. Я вам спеціально тут їх розмістив, щоб ви могли побачити. Також закуплено плитку на фартух. На фартуху буде ось така ось плитка. Ідемо далі, показую вам основну батьківську кімнату. Вона досить простора та велика, має три панорамних вікна і буде розділена на дві зони. Перша зона робоча, друга зона житлова. Ось так. Показую, як буде виглядати спальне місце. А спальне місце буде виглядати саме так, тобто ліжко, картини та приліжкові тумби. Якщо ми станемо спиною до лівобічного вікна, ми з вами будемо бачити таку картину. Зонацію буде виконано скляною перегородкою. Ось така простора кімната основна, в якій ви розмістите і робочий кабінет, і гардеробну, і спальню.
Ідемо далі з вами. І попадемо ми з вами зараз в санвузол. Ось його дизайн-проект. Це одна частина, і друга частина буде виглядати ось так. Вмикаю світло і показую вам саме приміщення. Ось так. Ось так буде виглядати. Зараз він виглядає, як буде виглядати, ви вже бачили. Тобто тут у нас буде розміщуватись інсталяція та умивальник. Ось, будь ласка, погляньте. Ось. А навпроти буде розміщуватись ванна. Ось так вона буде виглядати. Ідемо далі, показую вам другу кімнату. Це дитяча кімната. Вона має вікно сто п'ятдесят, ну тут більше, да, сто п'ятдесят сантиметрів шириною. Ось. І має прямокутну форму. В ній буде, можна буде спокійно розмістити ліжко, робочу зону та шафу. І наостанок покажу вам е, гостьовий санвузол, в якому також можна зробити і душову. Ось такий гостьовий санвузол. Ось. Тут передбачено інсталяцію, бойлер, пралку та сушку на цю стіну. І при бажанні, якщо ви захочете, на цю стіну можна буде розмістити душову, хто любить душові. Ось такий чудовий проект. Зараз ще секундочку пройдемось з вами в загальному по конструктиву даної квартири. Тобто кухня-студія. Ось. Далі гостьовий санвузол. Перша кімната. Далі йдемо. Основний санвузол і батьківська кімната. Ось така чудова у нас квартира. Ось, всім, кому було цікаво, пишіть, дзвоніть. На сьогодні діє чудова акційна ціна. Знижено ціну на сто доларів на квадратному метрі. І продаємо дану квартиру в такому стані разом з усіма речами, які ви тут бачите. Це і гіпсокартон залишається, і плитка, яка куплена на всю квартиру, і ламінат. Це все вартуватиме вам тисяча доларів за квадратний метр. Тобто ціна супер. Тому всім, кому цікаво, пишіть, дзвоніть і отримаєте ще додатково у подарунок ось такий дизайн-проект з усіма напрацюваннями, з усіма напрацюваннями під цю квартиру. Всім Божого благословення, щастя, здоров'я, многая благая літ та швидкої перемоги.